Виношу свої петунії, які я з живця виростила, і хочу їх сьогодні в кашпо посадити. На дворі плюс шістнадцять, і це можна робити вже, вже не в хаті, а тут на вулиці. Хотіла три посадити в один горщик, але забракувала одну, там якась мушка сидить, треба її трішки, тут немає. А то треба обробити одну, а два посажу. Я там в одному відео бачила рекомендації, що в мене в цьому вазоні була заготовлена земля, я її висипала зараз, щоб посадити мої петунії. І дивіться, я хочу показати, ось, дивіться, якісь там мушки. І зараз я оброблю. Це в мене тут розчин від шкідників. Я прям помию його так, я в отаку бутилочку. І тут ось у мене написано було від шкідників, від тлі. Так? Ну, це була пуста бутилочка. А в ванній кімнаті під умивальником стоїть іще такі дві бутилочки, які повні, які ми використовуємо. Ну і цю ж туди поставила. Ні, би в друге місце. Це я розповідаю, що я натворила зі своїми петуніями. Хотіла не розповідати, ось так я прям помию. І для профілактики ці теж, бо вони, може, і поряд стояли. Ну, тут нема нічого, але петунія, дивіться, я її посадила двадцять шостого нуль першого. Просто в землю. Не, не в водичку, а в землю. Так, і тут оброблю. Ну і цю гарненьку. Я її вже тут надщипнула, вона ще не дає мені росточки. Ну і що ж я зробила? Я ж на петуніях появилася тля, і я почала її обробляти і взяла не то, не той розчин. І у мене листочки всі погоріли. Так було жалко-жалко. Зараз покажу вам, якщо вдасться. Ну, ось от пошкоджені, бачите, вже трішки відходять. І вони вже зацвіли. Ну, ось були гарні листочки. Але нічого, я потім її Підживила. І дивіться, які тут квіти. Зараз на вулиці навіть вже деякі і відцвіли. Ну, а була ж гарніша, стала ось така. Цю було дуже жалко. Ті, що такі не ампельні, то якось не так жалко. Ну, ось от пошкоджені, бачите, вже трішки відходять. І вони вже зацвіли. Ну, ось були гарні листочки. Але нічого, я потім її підживила. І дивіться, які тут квіти. Зараз на вулиці навіть вже деякі і відцвіли. Ну, а була ж гарніша, стала ось така. Цю було дуже жалко. Ті, що такі не ампельні, то якось не так жалко. Ну, ця теж ось, бачите, пошкоджена. Але я її теж підживила, і ось вона буде вже цвісти. Це звичайна, не ампельна, як я її тут ось не зрізала, а вона росте вверх. Ну, тут це теж звичайні ось. Бачите, як пошкодила. Теж позрізаю, але живі. Насиплю я таки в цей горшочок землю. Я думала, мені вдасться перевалити, але не тут то було. Перевалка нам не підходить. Тут все мокре, то прийдеться так заглиблювати. Ну, хотілося ж перевалити, але нічого не вийде. А може й вийде. Виходить? О, яка я молодець, дивіться. Але тут три навіть і не поміститься. Ну, дві то да. Так, ну і тоді і цю пробуємо. Оце так я тепер буду вирощувати. О, дивіться, вже коріння де ось. Сонечко, я не бачу, що я там показую. Так. Трішки потім витру горшок, бо це так негарно. От, земельки підсиплю. Так, один листочок викинемо.
Я зарані підготувала тут дуже багато золи. О, насипала. Ну, зараз помию. Я думаю, все в мене тут буде рости добре. Ну, а цю, а оцю на карантин. Так, ну добре. Треба, зараз у мене ці перчатки будуть грязні, і я нічого не помию. І оце таку я розказала <laughs> вам ситуацію, яка в мене склалася. Ой, і сама так же розчарувалася. Думаю, не буду я більше нічого ні садити, нічого. От уже солоха. Ну, дивіться. Так, помиємо, зальємо. Що значить на вулиці? Ну, на ніч я заношу їх в віранду. Вирішила я іще й досадити й третю. Я так її ото побризкала, дивіться, немає ніякої тлі, нічого. І зараз я... Ой, сьогодні так жарко. Мабуть, не шістнадцять, а набагато більше. Я зараз хочу сюди багато водички налила, але це не страшно. Вона в мене до вечора буде на вулиці. І я зараз хочу її все-таки теж посадити. Ну, звичайно, я о, так, не бачу тут корінці. От. Ну, я вже не буду підливати, тому що тут дуже багато водички. Але оце буде гарно, я потім буду ще підрізати. Отут так прищипувати можна навіть зараз. Так, вибачте за мою українську не зовсім правильно, але ми навчимося. І я зараз поки що лишу її на вулиці до вечора. Потім ще витру. Люблю, коли все дуже ретельно чисто. Оце ж, ну і так я збризну тут її. Не зрозуміла, чого воно не бризкає так, як я хочу. Забилось, мабуть. От. Ну, це не тля, а це земля. І тепер будемо спостерігати, як воно буде в мене рости. Ну і далі що я буду робити? Я ось такі гілочки в мене ще я в Наталі зірвала. Вона мені дозволила, і я їх зараз посаджу. Зараз саме можна їх садити, але їх треба добре-добре поливати.
Ну, поки що виставляю на сонце. Уже нема там ніякої тлі, ні, ні мошки, нічого немає. Все я там удалила, видалила, чи як це сказати. І зараз на сонці буде стояти це. Потім буду підвішувати, коли підросте. І зараз я планую ще висадити свої міні-троянди, які я в січні від живців поставила на проростання. І там дали листочки. Але де я зараз не знаходжу місця, куди ж мені їх так посадити? У мене тут скрізь одні троянди, бачите, під бутилками це все троянди. Ну, які виживуть, будемо бачити, але це дуже багато. І ще у мене отут оце гірка, і тут три кущики, це мої перші, із п'яти живців, які мені дочечка привезла. Їй подарували троянди. І звали жіночку Катя, ми її називали бабушка Катя. І тепер <laughs> ми не знали, яка назва цих троянд, і ми просто назвали Катя. І оце вони в мене з п'яти живців прижилося три. І ось такі зараз уже великі кущі, але далі я їх теж розмножувала. Ну і не знаю, коли я приберу гірку, може я її лишу їх поки що тут, дуже мені їх жалко. І вже тут листочки пускають, бачите? Ну, що значить, зараз, мабуть, не шістнадцять, а тому що, ну, дуже тепло на дворі. Просто тепло. Ось так. Ну, працюю далі. Коли тепло, завтра обіцяють на нас дощ. Так що лови момент, говорять. Ну, і що ти хотіла? З'являється сонечко. Давай гуляй. Ми сьогодні будемо цілий день на вулиці. Я буду працювати, а ти гулять. Угу. Що ти мені свою попу підставляєш? А де твій Михайло? О, наш десь. Іди візьми його. Треба його вже попрати, бо грязненький такий став. Фендюш, я пішла працювати. Ну, це я викопала ямочки, я їх дві викопала. Зараз першу. Це в мене тут пісок і добриво.
І я перші оці міні-червоні троянди, які я говорила в вчорашньому відео, що я їх хочу висадити. І я отак їх і висаджую. І тепер притрушу ще землею. Так, і десь у мене тут є бутилка. Я тільки не написала, що я їх висадила двадцять шостого і двадцять сьомого січня. Два різних. Оце якраз ми садимо та, що була двадцять шостого січня. І вітри у нас бувають такі дуже великі, тому треба їх, бутилочки, трішки придавити отак. Тут мені добре і поливати їх буде, вони близенько біля води. Нічому всі три разом, ну, побачу, який буде результат, щоб тоді розсадити, що це воно таке. І зараз я поливаю водою добре. І так лишаю. І зараз другу. Це в мене тут ямка вже була. У мене тут троянда засохла, яку я живець садила. Ну і зараз підемо до другої. Ну і цю теж так. Добавлю тут добриво з піском. Потім земля дуже волога, тому я не заливаю зразу. А вже як посажу, ох, не хоче вилазить. Дивіться, отак. Ну, значить, тут у нас дві. Так, щось у мене одна з листочками, а дві без. Ну, а може й ті проростуть. І зараз я залью водичкою на... Спочатку закрию. Я тут написала краскою, тому що так не зберігається. Я маркером пишу, а воно все витирається, я потім забула і шукаю те відео. Отак добренько, хай воно тут опускається. Ой, штатив чуть не впав. Ну так, і придавить трішечки треба. Водичкою заливаю. Ну і будемо спостерігати. Зараз мені лишається тільки то, що я взяла туї, е, ті живці у Наталії. Зараз теж знайду місце. Я хочу понад забором, щоб у мене отам по вулиці були туї. І хочу їх сама виростити.
Ну, ось так я їх тут посадила. Між ними ще троянда росте, я не пам'ятаю яка, а бейджик злетів. Ну, це не... Побачимо, яка виросте, нічого страшного. А оце пеньочок, це була у нас е, вишня, чорнокурка, е, говорили. Але вона не була чорнокуркою. І Саша, синочок, її спиляв. Кажу, на що мені такий дріб'язок? Тільки робить тінь і сонечка нема в двір. І він мені її спиляв. Але пеньок так і лишився. Він не дає пагони. Навколо цього пенька я висадила незабудки. Але не знаю, будуть вони в цьому році тут чи ні. Бо я ж така, можу їх сполоти, а потім сказати, що нема. Ну, потім побачимо, є вони там чи немає, ще їм рано. І зараз я піду висажу туї. А туї я хочу висаджувати отак біля забору. Там у нас зовсім невисокий півтораметровий, тут іде більший і більший. Ну і я хочу так в ряд, в ряд, в ряд, щоб у мене росли туї. Чомусь у мене ці засохли в моєму дитячому садку. Дивіться, не знаю, такого в мене ще не було. Самшит, слава Богу, тут оці ось, скільки тут? Один, два, три, чотири, п'ять кущиків. Вони тут ростуть, я їх тут і лишу, тому що там у мене пропали вони. Ну, а ці побачу. Але більше я їх розводити не буду. Мені не сподобалась ця ситуація, яка виникла в прошлому році, що вони всі огньовкою чи чим вони були поражені. І, ну, як це говорять, і пропали. Ну, а тут потім теж добавлю, у Наталі ще візьму. І буде у мене тут одні туї, ну, поки що так. Дивіться, вже в мене троянда пускає листочки. А що тут було? Днів три було всього тепло. Ну і зараз я буду... Скільки в мене є? В мене шість е, є живців. І я зараз отут їх посажу. Це ж у мене високоросла хризантема тут уже, дивіться, яка. Але то нічого, вони підуть, вон і так тіньочок буде затінять, хай поки що так будуть рости. Я працюю, а хтось на сонечку вигрівається. А? Бачили? Яка? Тепленько. Вушка на стрьомі.
М? Щось мені не хватило. Лишню ямку набила на тую. Зараз піду візьму там, що обривала, і всі в кучку посажу. Може, якийсь дасть росточок. Ой, дивіться, яке небо гарне. Ой, краса. Синя-синя. Фендюша, ти спать не хочеш? Може, додому. А я ще хочу сьогодні трішки дерева підбілити. Вітер стих, але я ще її ізвість не загасила. Ну, там вона півчаса й загаситься. Може, я й встигну. Дивіться, які гарненькі туєчки я тут посадила. Вийшло сім і ще й дві такі маленькі, але їх теж посадила. Зараз дійду туди. І підбілила це дерево. Мабуть, далі я не встигну, бо я зараз хочу ще розмарин посадити. І я тут викопала, в мене тут ріс цвіток. Не знаю, як називається, такий лопатий. Я його хочу пересадити. Оце дві, три там манесенькі зовсім. Я їх теж посадила. Ну, вони повинні дати мені коріння. Тут важно їх поливати. Бачите? І тут у мене так чистенько. Тут навіть не думала сьогодні, але зробила. Ніяк до малини не дійду. Все щось мішає мені, заважає. Але нічого, дійду. Сонечко вже сідає, я ніяк додому не доберуся. І останнє я тут ось викопала ямку і посажу розмарин і прикрию бутилкою, бо не ровен час може бути мороз, і щоб не пропав, тому що він дуже маленький. Ну, а так все, справилась з роботою. Ну, ось тут він буде рости, а ми будемо спостерігати. Все, я так заморилась і я пішла все відпочивати.